Доброго ранку, діти! Послухайте, будь ласка, казочку. У деякому царстві була собі каляка-маляка. Жила вона у найнижчій шухляді письмового столу, де завжди було темно і тихо. Не було в неї ані друзів, ані знайомих. Тож і вирішила вона подорожувати. Вилізла з шухляди, озирнулася навколо. Чого тут тільки не було: олівці, гумка, фломастери, кольорова крейда, пензлики, фарби, пластилін і клей. Адже мешкав у цій кімнаті художник-чарівник, саме той, який малює мультфільми. Каляка-маляка здивовано роззирнулась навколо.
Ого, скільки кольорів, скільки цікавого.
Та раптом її помітив червоний олівець.
А ти хто така?
Я каляка-маляка. Я живу в шухляді. А ти хто?
Я олівець-художник. Малюю все, що захоче наш господар. А ще в мене є друзі: пензлик, крейдочка, клей, фарба і пластилін.
Каляка-маляка несміливо усміхнулась.
А можна мені з вами погратися? Я хочу бути корисною.
До неї обережно підійшла фарба і відповіла: "Якщо ти навчишся гарно малювати, то станеш не просто калякою, а справжньою майстринею". І почалося велике навчання. Пензлик показав, як водити фарбу плавно. Крейдочка навчила змішувати кольори. Клей пояснив, як усе тримати разом, а пластилін дозволив виліпити маленького метелика. День за днем каляка-маляка вчилася і з кожною новою картинкою ставала вправнішою. І ось настав день, коли червоний олівець побачив її малюнок. Він усміхнувся і сказав:
Яка чудова робота! Тепер ти не просто каляка-маляка, а справжня художниця.
З того часу каляка-маляка вже не жила у темній шухляді. Вона мала друзів, створювала яскраві малюнки та допомагала народжуватись новим мультфільмам.
Діти, а ви бажаєте допомогти створити малюнок до цієї казочки? Інструменти для малювання вибирайте самі за своїм бажанням. Різнокольорові олівці, фарби та крейди. Це ваша творчість. Мені буде дуже цікаво побачити ваші малюнки.